Нові шокуючі подробиці у справі української моделі Марії Ковальчук, яку знайшли понівеченою у Дубаї. Російська модель Тетяна Можегова розповіла, що на вечірці у Дубаї Марія була не єдиною жертвою насильства. За словами Тетяни, ця історія має ще глибший підтекст. Нібито є й інші дівчата, які не вижили після тієї самої вечірки, а їхні тіла так і не були знайдені.
Помимо того, что и подруги замалчивают эту ситуацию, все, кто там был, никто не говорит про имена девочек, которых убили, которые были вместе в кладовке с Марией. Там еще были две девочки, которые явно не выжили в этот день. Кто они? Где они? Эти имена должны быть разглашены.
Жінка також наголошує, що сама Марія не усвідомлювала справжнього характеру заходу, на який її запросили. За її словами, модель очікувала світську подію з музикою, шампанським і культурним спілкуванням. Але натомість дівчина опинилася на заході Порта-Потті, збоченій вечірці, де шейхи фізично знущаються з моделей. Можегова також звернула увагу, що мати Марії досі публічно не коментує ситуацію. І це, на її думку, може свідчити або про тиск, або про спроби врегулювати питання. За словами Можегової, матері Ковальчук Анні запропонували два мільйони доларів за відмову від розголосу справи. Утім, жодного офіційного підтвердження цьому поки що немає. На кону не просто правда, а життя інших дівчат, які можуть стати наступними жертвами. Окремо Можегова згадала ще одну фігурантку цієї історії – російську модель Ангеліну Дорошенкову. За її словами, саме вона перебувала разом із Марією в Дубаї та, ймовірно, супроводжувала її на ту саму вечірку. Щойно скандал набрав обертів, Дорошенкова поспішила видалити всі спільні фото з Марією зі своїх соцмереж і прибрати будь-які сліди причетності. Цікаво, що спочатку вона публічно просила допомогти в пошуках Ковальчук, але потім різко змінила тон. Видалила допис, заявила, що історія перебільшена, і в коментарях почала називати звинувачення на адресу організаторів вечірки та припущення про ескорт брудними вигадками. Можегова ж тим часом наголошує, це не виняток, а симптом. Вона прямо говорить про системну проблему у модельному бізнесі, коли дівчат заманюють красивими обіцянками, а на виході мають вечірки з приниженням, насильством і ризиком для життя. Вона закликає модельні агентства перевіряти клієнтів, не брати участь у схемах із ознаками експлуатації і нарешті перестати робити вигляд, що таких історій не існує. Нагадаємо, Марію Ковальчук знайшли на узбіччі дороги в Дубаї дев'ятнадцятого березня двадцять п'ятого року. На той момент вона вже десять днів не виходила на зв'язок із рідними. Дівчина перебувала у важкому стані з чисельними травмами, включаючи переломи рук, ніг і хребта.
При ній не було ані документів, ані телефону. Потерпіла вже перенесла три складні операції, які пройшли успішно. У подальшому їй необхідно буде пройти ще кілька процедур стандартної складності. Вона жива, але досі не може говорити. Лікарі кажуть, попереду довга реабілітація. Очевидці, що бачили Марію у перші години в лікарні, стверджують, травми були більше схожі на наслідки жорстокого побиття. Марія зникла після вечірки з двома чоловіками, які представилися працівниками модельного бізнесу. Востаннє вона повідомила матері, що залишиться у них на ніч. Через десять днів її знайшли на узбіччі. Її мати Ганна Ковальчук прилетіла до Дубая одразу після інциденту. Спочатку родина не просила про допомогу, але згодом відкрила збір коштів на лікування. В Україні тим часом вже відкрили кримінальне провадження за статтею «Торгівля людьми». Українське консульство в Дубаї супроводжує справу та надає допомогу. Воно організувало на безоплатній основі психологічну допомогу для Марії. Крім того, консульство домовилося з урядом та правоохоронцями Дубая про проведення повного курсу лікування, операцій, медикаментозного забезпечення, а також супроводу. І все це за рахунок еміратської сторони. За словами речника Ем Зе Ес Георгія Тихого, консули домовилися про безоплатне сприяння матері Ковальчук у вирішенні поточних побутових питань. Їй надали перекладача з числа співробітників поліції, забезпечили проживання в готелі та лікарні, харчування та логістику.
Співробітники консульства на постійній основі проводять зустрічі та підтримують контакт з керівництвом та оперативними співробітниками кримінальної поліції Дубаї у контексті кримінального провадження. Постраждалу регулярно відвідують консульські посадові особи за місцем проходження лікування. Справа перебуває на постійному контролі консульства України в Дубаї.
Справжні обставини трагедії досі лишаються нерозкритими. Ми продовжимо стежити за цією історією. Але чи може наша держава зробити щось, щоб дівчата більше не опинялися у таких пастках? Чи може це виключно їхня зона відповідальності? Напишіть свою думку у коментарях і не забудьте поширити це відео. Український боєць переміг окупанта у жорстокому рукопашному бою. Відео з тріумфом нашого захисника шириться соцмережами. Мене звати Микита Гаврилюк. Не забудьте підписатися та слухайте подробиці. На одному з напрямків наш дрон зазняв цю напружену картину. Рукопашний бій між росіянином, який зміг добігти до нашого окопу, та бійцем Зе Ес У. Між ними зав'язалася близька сутичка, під час якої наш захисник взяв гору. А далі дотягнувся до автомата і багато разів вдарив окупанта прикладом по голові. Потім контрольні постріли, щоби переконатися, що загрози вже нема.
Жодних розмов, жодної пощади. Це ближній бій, де лічені секунди вирішують, хто залишиться живим. Відео вже стало вірусним. Судячи з кадрів, ситуація вкрай напружена. Наразі невідомо, де саме відбулася сутичка, однак це вкотре підтверджує, росіяни не припиняють своїх спроб закидати нас м'ясом. У цьому вони доходять до абсурду. Так, на відео, що опублікували у спільноті волонтера Сергія Стерненка, видно, як російські військові на Покровському напрямку йдуть у штурм на електросамокатах. Раніше вже були повідомлення про те, що росіяни масово перейшли з бронемашин на мотоцикли. Це не в останню чергу через брак техніки. Однак на них, схоже, вони не зупинилися. Зокрема, на порталі «Армія Інфо» зазначають, що використання електросамокатів може свідчити про нестачу традиційних транспортних засобів у російських підрозділах або про спробу швидко та непомітно пересуватися в умовах бойових дій. Як би там не було, довго кататися окупантам не довелося. Наші бійці знищили групу росіян еф пі ві-дронами. Однак варто пам'ятати, що кожна така перемога, будь те рукопашний бій чи атака дронів, обходяться нашим захисникам у вкрай велику ціну. Не забудьте підтримувати наших захисників. Подвиги наших бійців варто бачити. Жахливу катівню просто у СІЗО викрили у Полтаві. Людей прив'язували до ліжка, залишали без води і туалету, а за відмову співпрацювати – били. Усе це відбувалося під прикриттям державної системи. У цьому випуску ви дізнаєтеся, що саме відбувалося за стінами ізолятора, хто за це відповідає і чому такі історії в Україні не виняток, а тривожна норма. Я Микита Гаврилюк. Якщо ви цінуєте чесні розслідування, підпишіться на канал та поширте це відео, бо про таке треба казати вголос. Камера, брудні стіни, ліжко без матраца, а на підлозі плями крові. Ні, це не кадри з фільму жахів, а звичайна кімната у полтавському СІЗО. Саме її слідчі Де Бе Ер офіційно назвали кімнатою тортур. Представниками Державного бюро встановлено, затриманих там били, принижували, змушували до беззмістовної праці або навіть ковтати невідомі пігулки, без пояснень, без медичних показань, просто так, буцімто для профілактики. І це все відбувається не десь у глухому підвалі, а усередині державної установи під час війни. Слідчі встановили приховані камери відеоспостереження і заклякли від того, що побачили. Приниження, удари, фізичні тортури. Ув'язнених змушують стояти оголеними в болючих позах. Зафіксовані випадки, коли побиття відбувалися прямо при медпрацівниках, і ті мовчали.
На оприлюдненому відео видно, як троє людей прив'язують арештованого до металевого ліжка. Спершу в кімнаті чоловік у цивільному, який фіксує ноги затриманого. Згодом заходять ще двоє, ймовірно, у формі. Вони фіксують руки. Залишається лише гадати, що із жертвою відбувалося далі. Деякі з постраждалих вже встигли дати свої свідчення, і вони просто жахають. Ось цитата з офіційного повідомлення Д Б Р.
Один з постраждалих за останні три роки понад десять разів зазнавав жорстокого поводження в цій кімнаті. Його прив'язували до металевого ліжка, залишали без їжі, води та можливості скористатися туалетом на кілька діб. Ув'язнених карали за відмову співпрацювати з адміністрацією, порушення розпорядку чи скарги на дії персоналу.
Подібні катування в СІЗО – це не виняток, а ціла система, яку покриває керівництво установ. Справу вже розслідує Д Б Р спільно з кримінально-виконавчою службою. Поки що підозри оголошено двом працівникам – черговому та старшому корпусу. Їм інкримінують катування, стаття сто двадцять сім Кримінального кодексу, частина третя. Це до дванадцяти років позбавлення волі. Та це лише початок. Слідство триває, перевіряються інші установи, свідчення збираються, а фігуранти встановлюються. І, на жаль, це не поодинокий випадок. У лютому двадцять п'ятого року у Божковській колонії номер шістнадцять на тій же Полтавщині викрили ще одну катівню. Там приймали новоприбулих ударами. Кийками, ногами, палицями. В одному з випадків засудженому нанесли понад двісті ударів. П'ятьох працівників колонії тоді звинуватили в організації групових катувань. До цього були історії у Чернігівській колонії, у Бучанській виправній трудовій колонії, у Хмельницькому СИЗО. І майже всі ці справи стали відомими лише після витоку відео або масових скарг. І тут постає питання, якщо подібне відбувається у Полтаві, то що тоді коїться у менших містах, де нема камер відеоспостереження, медичної уваги і адвокатів? Я гадаю, що щоби ця історія не зникла з радарів, вам треба написати у коментарях, що все це говорить про стан нашої правоохоронної системи і чому в Україні досі не відбулася реальна реформа силових структур. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Залишайтеся із нами та долучайтеся до нашої спільноти. Зробити це дуже легко, просто підписавшись на наш канал. Так більше людей дізнаються правду. А також не забувайте ставити лайки та писати ваші коментарі, бо це дуже важливо.